А давайте подивимося, що заважає вам отримати бажане. Я рада вітати вас на своєму каналі, на каналі Запитай Таро. І давайте дивитися, що вам заважає отримати бажане. Угу. Чоловік, який заважає, який може проявляти прям таки якусь силу або тиск у ваш бік. Дивіться, він може проявляти в прямому сенсі силу, чимось вас стримувати, проявляти, можливо, грубу фізичну силу. Це може бути і навіть насилля, сила і вежа, вони можуть говорити про навіть про фізичне насилля або фізичний вплив на ваші рішення. А також може бути таке, що цей чоловік просто тиском якимось може просто руйнувати всі ваші плани, всі ваші думки, проявляючи таку собі чоловічу силу, тиск, маючи вплив на вас, він може руйнувати все те, чого вам би хотілося отримати, якісь плани ваші, якісь думки і якісь мрії навіть, і все те, що ви плануєте собі зробити. Залишайте ваші коментарі, а для розгляду вашої ситуації я залишила телеграм в описі.